Вітання всім! Сьогодні готую дуже смачний сирний соус, який я готую з кисломолочного сиру. Він підійде до різних страв. В миску з кисломолочним сиром додаю харчову соду, добре перемішую та залишаю так постояти на 15 хвилин. І вже через 5 хвилин видно, як молочна кислота вступає в реакцію з харчовою содою. Пройшло 15 хвилин і видно, як кисломолочний сир почав плавитися. В каструлю вливаю воду і коли вода закипить, перекладаю миску з сиром на каструлю. І на паровій бані, не на водяній, а на паровій, буду розплавлювати сир. Тепер, безперервно помішуючи, готую, поки не розплавиться весь сир. Сіль додаю за смаком. Сир дуже швидко плавиться. У мене пройшло 3 хвилини і ось як гарно він весь розплавився. Можна вже б залишити і так, але це буде тільки плавлений сирок. Мені треба, щоб маса була рідша, і тому додаю 1-2 столові ложки молока. Додаю масло, добре перемішую, прогріваю ще одну хвилину та знімаю з вогню. Готову масу переливаю в мисочку та час від часу буду помішувати, поки маса повністю не охолоне. Ось так виглядає маса в холодному виді. Можна вже користуватися нею і так, можна додавати зелень, різні спеції, але сьогодні я буду додавати натертий на мілкій терці часник та натерті варені яйця. Перемішую. Додаю чорний мелений перець за смаком і тепер уже все дуже добре перемішую. І ось такий гарний, дуже смачний соус у мене вийшов. Такий соус добре підійде до багатьох страв. Його також можна використати як намазку до грінок та до бутербродів.